Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І сьогодні у нас такий розклад, тобто, ви знаєте, це теремочок у нас. І ви знаєте, я роблю на три дня наперед. Я скажу чому. Сьогодні п'ятниця в нас, тому що субота, неділя будуть вихідні. До понеділка в мене будуть гості, потім ми йдемо до гостей, і щоб ви просто розуміли, що я роблю наперед. Мене зараз таке питання. Візит Зеленського до Байдена. Я так краєчком вуха бачила, як ті за поребриком казяться. Давайте подивимося, як зреагував старший запоребричний. Давайте їхній старший запоребричний, тобто дідушка Пу. Як його реакція на візит українського президента до Байдена? Знаєте, яка реакція? Все, Україна стопроцентно переможе. Тому що, бачите, позитивні карти. Їх інакше я не можу прочитати. Україна тепер переможе. Братній народ помагає Україні і для України, тобто диявол паде вниз, бачите? Негативна енергія, це червоне, це і є а, Росія, так? Вона у мене завжди йде червона, як, як, як то кажуть, як той червоне на, на бика, так? Він йде вниз. А ми йдемо наверх. Ось вам і є колесо фортуни. Що все рівно, це, це вони розуміють, так? Але все рівно, як вони себе почувають, як він себе... О, ну бачите, дивіться. А, через те, що він не може задоволення, да? Бачите, от психує. От психує, кадить, пихтить, рвет і мечить, як то казати. Щоб ви це розуміли. Недобре. У нього е, нервовий зрив навіть може бути, ви знаєте? Да, да. Е, ви знаєте, у суспільстві він намагається себе стримувати. Ось, тут сила волі, він намагається не показати. От пам'ятаєте, ми робили розклад, що він так трошки рже і тому подібне. Це він, е, розумієте, ну, не, приз... не, не сміх дурачини, при... ні, ні, сміх, е, признак дурачини, от я забула. А, сміх без причини, е, признак дурачини, розумієте? Він зараз, як би так сказати, стримує. А на людях він показує, що він такий ще це, вот, як би це сказати, ну, лице тримає, так? Але він, він аж що Україна його кладе на місце. Плюс, бачите, Україна зараз починає перемагати, тому що Україна має світову підтримку. Те, що росіяни не мають. З ким росіяни дружать? З Білоруссю. З ким росіяни? З Іраном постачає їм. Ну, ще Китай, так, знаєте, десь там плентається. Хоча Китай, я вам вже говорила, я не вірю, що Китай е, нічого не, постав... не постачає. Я, наприклад, дивлюся, стопроцентово вони постачають. Я, наприклад, дивлюся, е, люблю дивитися блогерів, які про квіти розказують. І є там одна з Москви. Ось. І е, я бачу постійно, вона отримує е, голландські квітки. Постійно, раз на тиждень, там, можливо, два рази на тиждень. Розумієте? Тобто, все рівно якісь е, фірми самі пішли з Росії, а е, решта ж залишилася. Вони всі з ними співпрацюють. Хто втіхаря, хто на відкриту. І я не вірю, якщо хтось каже, що Росія не співпрацює. Ми робили розклад. Це було ще коли ми за Крим дивилися, це вже трошечки май давненько, декілька місяців тому. Я казала, таємно, через інші, наприклад, через Іран, якось в обход, Росія получає все рівно допомогу від Китаю. Щоб ви це розуміли. Ось. А що я хочу тут ще сказати? Що, ну, я так скажу, через те, що Україна зараз, по-перше, ми перемагаємо. Так, не такими швидкими темпами. Але ви бачите, ось ця карта показує, що Україна зараз отримає щось ще новеньке. Щось, що Україна до цих пір не отримувала. І ось він казиться. На людях він показує, що він все нормально, да? Але, е, ну, щоб лице тримати. Ось, але Україна його притиснула. Його притиснула. Ось так. Давайте подивимося ще, що вони тепер, як вони будуть тепер діяти. Або його, їхні плани. Давайте їхні плани спочатку і їхні дії. От ніби мужчина, дії. Які, які плани у Російської Федерації щодо України? Чи щось змінилося? Ну, у них, ви бачите, руки зараз зав'язані, вони нічого не можуть. Наразі нічого не можуть, але шансу вони не упустять. Вони не упустять. Навіть що вони зараз не можуть, вони шукають все рівно. Бачите, наразі, наразі келих не в руках. Шанс вони упустили взяти Україну, так? Але все рівно при першій е, же можливості вони будуть знову діяти. Оце такий план у них.
Да, да. Да, вони, бачите, чіткість іде. Ну, хоч шмат. Ви знаєте, от прийшла в мене така, <coughs> я вибачаюсь, <coughs> прийшла така а, приказка. Як не з'їм, то хоч надкушу. Ну, хоч кусочок з того шмата. Тому що туз монет можна прирівняти до десятки монет, щоб ви це розуміли. Це концентрація тут. Десятка монет – це вже розбавлена, але велика кількість. Тут концентрат. Один, але дуже такий насичений. Тобто це шанс. Вони, ну хоч маленькі, як не з'їм, то хоч надкушу. Ось так. І вони, вибачте, ну я так і скажу, вони від своєї мрії не відійшли. М-м. Наразі не можуть, але плани все рівно є. Там бомбастичні плани. Зараз ми подивимося. <clears throat> Вони ще знають, як вони будуть діяти. А ну, знають вони вже, як вони будуть діяти. Ну, ви знаєте, а вони інакше не можуть. А вони інакше не можуть. Дивіться, диявол е, говорить нам про те, що вони вже, ну, пов'язані. Відколи утворилася Російська Федерація, я маю на увазі не тільки Російська Федерація, Росія, Московія. Ось це кодло, я скажу так, кодло. Ось коли це кодло утворилося, воно вже утворилося на негативних е, вібраціях. Це я дивлюсь, як е, Росія для мене як пухлина, ракова пухлина, злоякісна. Не доброякісна, а злоякісна. Наприклад, Білорусь, а вона трошечки заразилася. На мій погляд, Білорусь заразилася від Росії. Вона занадто під великим впливом у Путіна. Так? Ось. Але Лукашенко теж собі хитрий. Ну, зараз не про це мова. І дивіться, плани дій. Бачите? При першій же можливості вони не можуть інакше. Їх розірве, розіпре. Я вже говорила про це, що Путін – це душа Леніна і душа, здається, Петра Першого. Що вони всі робили з українцями? Всі нищили українці. Так? Вони не, він не може. Він, е, тому уявляйте, уявіть собі, що через сто років знов це дерьмо, вибачте, я так і скажу, прийде знов на цю землю. І він стопроцентово він знову народиться і, і виберуть його або президентом, я не знаю, яка там буде а, система, м, головнокомандуюча там, чи ще когось, розумієте?
Його знову виберуть. У нього причепка, у нього зачепка, у нього, як би сказати, вузол іде. Це вже не перший раз він народжується і керує Росією, щоб ви розуміли, і бунти робить, і це все. Це, це все його парафія. Він буде народжуватись. Ось. І е, у нього ця мрія не помре разом з ним, щоб ви розуміли. І ми вже говорили про це, немає значення, який буде президент в Росії. Все рівно вони всі, навіть немає хороших русських, повірте мені. А, всі русські хотять України. І не тільки через сало, щоб ви розуміли. Ви думаєте, чому вони постійно забирають наших дітей, забирають наших людей, особливо жінок, чоловіків, ну взагалі. А стариків вони не беруть. Вони беруть тільки молоде, це рабсила для них. Щоб ви це розуміли, це от забирають в полон, щоб ми будували їм Сибір, Москву. У них же ж, ну як сказати, ну, руки з одного місця. Ось так я скажу. Все, не буду більше про це. Тобто, ви зрозуміли, при першій же можливості вони далі будуть йти. Далі. Це, ви знаєте, як м- а, бик, який а, червоний, йому все рівно. Тільки червоне бачить, зразу от, от у нього, у них прямі, пряміком дорога йде. Повторно, повторно, повторно. Це буде віками. По, як тільки Росія знов стає на ноги, вона буде знов. І не має значення, яка назва там буде. Чи розпадеться вона на тисячу шматочків. Цього, ем, я так скажу, як я тут відчуваю, що це пов'язані вже на віки. Їх тільки дробити треба. Я не розумію, чому американці бояться розбом... розділити Росію. Їм потрібна е, слабка, але е, е, там навіть не через ядерну зброю. У мене відчуття чогось іншого. Чогось іншого. Гаразд, мої дорогенькі, ось що ви побачили. І вони будуть постійно так діяти. Ось це вже рух. Це вже рух далі іти, іти, і сунути, і сунути. Це, як, знаєте, поки не випалиш якоюсь сіркою, якимсь, е, є такі рідина, випалити, вижгати, як то кажуть, забетонірувати і спалити їх там усіх. Або нехай собі ізолювати, повністю Росію ізолювати. На жаль, вона не ізольована. На мій погляд, вона недостатньо ізольована. Ось так. Це вже пов'язано на віки, поки вони будуть, як тільки знову окрепнуть, знову будуть. Оця карта періодичності. Від часу до часу.
Ми зараз, наприклад, так, знищимо ворога. Обов'язково ми повинні в історію а, ввести це, а, робити патріотів з українців. Не робити пофігістів. А какая разница? Никакая разница. Тому що через якийсь час вони будуть знову лізти. Щоб наші внуки не е, починали це все спочатку. Е, мені подобається е, позиція Залужного. Він дуже правильно, він е, дійсно для мене він ну, ну, такий взірець, що ого-го. Тому, мої дорогенькі, готуємося до наступної. Цю перемагаємо війну і готуємося зразу до наступної. Ось так це і є, це буде постійно. Це вже, знаєте, це вже така воронка, що ого-го. На жаль, на жаль. Бо, а знаєте чому? Україна породила оце, оце, оцих виродків, це Україна породила. Тому що Україна занадто добра. А какая разница? А ви думаєте, какая разница сто років тому не було? Було. Розумієте? Чому вони нищать завжди схід більше, ніж захід? Хоча є і на заході. Тварей кругом хватає, щоб ви розуміли. Я як дивлюся, показують якісь блогери е, з Тіктока, з Івано-Франківська там чи ще. Гаразд. Як вони, вибачте, гадять Україну. Ну, це взагалі. Гаразд, мої любі, люблю вас, цілую, але йдемо далі. І так, тому готуємось. Готуємось. І тепер, так, я вже хотіла з вами, бачите, попрощатися, а у нас ще має бути валер'яночка. Чого не нагадуєте? І так, що нам маленький принц побажає? Дивіться, наша сила, коли ми разом, коли ми мудро йдемо, у нас є енергія, дивіться. Дивіться, десятка жезлів говорить про те, що тут може бути перенапруга. Але, але, якщо ми приймаємо мудрі рішення, перенапруги не буде. Тобто перерозподіляти роботу. Дивіться, не казати, що ой, чого, знаєте, є люди, які, наприклад, ой, що ти там робиш, та пішла би пиріжки зробила. Кожний робить свою роботу. От уявіть собі, всі би пиріжки, всі десять би робили пиріжки. Індивідуальність. Кожний щось робить для перемоги. Хтось іде на фронт воювати, хтось у тилу залишається. Хтось робить розклади, я далеко. Розумієте? Які пиріжки? Які пиріжки можуть бути, як я далеко? Я можу вас заспокоїти тільки так. Це мій вклад, моя частинка, яку я роблю для вас, для нас, для України. Бо я хочу, щоб Україна перемогла.
Ось, індивідуальність. Ця карта говорить про індивідуальність. Не перенапрягайтеся, не робіть те, що ви не можете. Там, де ви професіонал, те і робіть. Вмійте з людьми спілкуватися, вмійте людей заспокоїти, вмійте людей лікувати, вмійте волонтерити, воювати. Хто що може. Індивідуальність, мої дорогенькі. Тільки коли ми будемо індивідуальними, тоді ми переможемо. Інакше нам буде дійсно важко, коли ми будемо робити не ту роботу, яку нам, яку ми можемо. Бажаю вам, мої дорогенькі, мирної ночі, чудового настрою. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.